Якщо згадувати якісь там спортивні ігри або аркадні ігри на NES і Famicom на 8-бітки, то згадується гра Lunar Pool або Lunar Ball. Ця гра виходила в 1985 році. В дитинстві мені ця гра потрапляла до рук дуже часто, тому що ця гра дуже часто була на багатоігровках. Гра Lunar Pool або Lunar Ball – це гра про більярд, але не звичний більярд, а більярд, який проходить на місяці. І всі ці столи для більярду розташовані прямо на поверхні місяця, і ми бачимо, наприклад, посередині екрану більярдний стіл, а навколо просто місячні краєвиди. Ну, насправді гра цікава, тому що ця гра дуже схожа на звичайний більярд, верніше на пул, да, гру більярд, де можна закидувати різні шари, незважаючи на їх номери в лузи, головне не закинути свій шар. Американка ще його називають. Так ось і тут такий стол. Спочатку на першому рівні вас чекає саме такий стіл, але по ходу гри, коли ви проходите рівень за рівнем, то столи міняються, вони тут міняють різну форму, значить, самі лунки чи лузи, да, вони розташовані можуть бути по-іншому, і столи можуть бути не прямокутними, а шестигранними, із різними поворотами. Ну, чим далі ви проходите, тим гра ускладнюється. Гра проходить, незважаючи на те, що це 1985 рік, виглядає гра непогано. Виглядає дуже красиво, і хоч і картинка статична, одна в рівні, нема ніякого, звісно, скролінгу, він тут і не потрібен, але виглядає все мило. Музика також, мелодія приємна, і звукові оформлення при влучанні кулі або при невлучанні кулі також цікаві. Вам дається три життя, і в кожному житті ще по три спроби. Три життя – це три ваших м'яча, але ви можете не влучити в лузу ще три спроби, ну, перед тим, як втратити одне з життів. Але якщо ви м'яча свого заб'єте в лузу, то ви одразу втрачаєте життя. Треба влучати, в принципі, зробити так, щоб ваш м'ячик вдарив іншу кулю, ваша куля вдарила, і кулька залетіла в лузу. В принципі, стандартна американка. Як контролювати силу удара? Сила удара контролюється постійно то набираючи стрічку енергії, то навпаки убиваючи. І там, де ви натиснете кнопку, і в якому моменті буде ця енергія, вона також, стрічка виглядає із багатьох таких кульок, з такою силою удари буде. Також у вас є мішень, якою ви можете направляти саме на напрям удару. Мішень керується також хрестовиною і, в принципі, доволі зручно. Гра приємна, мені завжди вона подобалась. На цьому все. Всім пока.